Добрий день, шановні учасники конференції. Дуже приємно сьогодні, що ми знайшли змогу і зібратися, щоб обговорити дуже важливе питання. Онкологічне захворювання на сьогодні є однією з найбільш актуальних та невирішених проблем у всьому світі. Наслідки онкохвороб виходять далеко за межі медичної сфери та негативно впливають на соціальне та економічне становище країни. Тому наше завдання сьогодні своєчасно звернути увагу людей. А щоб звернути увагу, мало того, що звернути увагу, ще надати доступні послуги. Доступні послуги і робити все можливе для того, щоб це було зручно для людей. Електронні черги, все, що можливо, доступно. Тому ми і звернули увагу на те, що куди люди приходять, в які обставини вони приходять. Тому наші медичні заклади, ви бачите, що і прийомні відділення, і центри, медичні центри наші, ми провели такі, зробили сучасні ремонти для того, щоб людина почувала собі в комфорті. І будемо робити це надалі. Дякую всім, дякую за ваш труд, за вашу співпрацю і бажаю вам гарної конференції. Дякую.